Літо дві тисячі двадцять другого року для французької індустрії туризму було вдалим. Попри побоювання, які викликало зростання цін, хвилі спеки та лісові пожежі, місцеві та іноземні відпочивальники знову наповнили країну. Упродовж останніх двох років галузь дуже потерпала через пандемію коронавірусу.
Actually had a uh, plans to go as a family uh, here in, in Paris as well.
Ми два роки тому планували сімейну поїздку сюди, у Париж, але тоді ми мусили від неї відмовитися.
So we're closer here two years ago, and we had to cancel those.
На вулицях знаменитого району Монмартр доволі гамірно. Туристи переглядають товари в сувенірних магазинах, бронюють столики в ресторанах та роблять селфі на тлі базиліки Сакра-Кер.
On est à Montmartre, donc évidemment beaucoup de touristes, la plupart du temps, c'est évident que ça reste majoritairement des touristes.
Торік ми здебільшого обслуговували французьких клієнтів, а зараз і впродовж попередніх кількох місяців, навпаки, клієнти переважно говорять іноземною мовою.
Cela dit, l'année dernière, on faisait euh, surtout plus de clients français, euh, contrairement à, je dirais maintenant, depuis quelques mois, c'est principalement
Тож я вважаю, що туристи повернулися.
Міністр туризму Олівія Грегуар у понеділок на прес-конференції заявила, що за попередніми даними рівень туризму влітку дві тисячі двадцять другого року був історично високим. У відпустку цього разу поїхало тридцять п'ять мільйонів французів. Водночас витрати за кредитними картками у французьких готелях і ресторанах, якщо порівняти з дві тисячі дев'ятнадцятим роком, зросли на десять відсотків. Це сталося, оскільки повернулися заможні іноземні туристи, зокрема зі США та країн Перської затоки. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Франція була найбільш відвідуваною країною. Тоді вона привабила майже дев'яносто мільйонів іноземних мандрівників. Економіка цієї країни значною мірою залежить від туризму, який дає вісім відсотків національного В В П та забезпечує два мільйони робочих місць.